А це оперний театр. Добрий день. О, пан Сергій, бас. Добрий день.
Доброго дня.
Пан Сергій грає 4 ролі в прем'єрі.
Пан Сергій, добрий день.
Добрий. О, то ж треба так, що ми зустрілися, тут давно не бачились.
Прем'єри, да. Да. Ми вчора був прогін просто, і у нас сьогодні вихідний.
Так.
Мене Андрій звати. Я одне питання задам.
Дуже приємно.
А що Уривський робить інакше, ніж інші режисери?
Ну, по-перше, дуже приємно спокійний, зважений чоловік. От тут зустрічав багато там італійців до нас приїжджали, вони якісь такі всі емоційні, знервовані. Оце. Іван дуже стриманий, на диво. Хоча у нас дуже багато було всяких різних в процесі, не все, можливо, там складалося.
Що значить не складалося?
Ну, не складалося вчасно, от, знаєте, зарплату не дали.
Вам. Такого не буває.
Ну, да, ну от таке, розумієте, і ви починаєте, тут щось реквізиту якогось нема, костюм там не пошитий, декорації немає. Оце вчасно, оце я про що кажу, таке порівняння, зарплату не дали, і вже там нервують. Є якась, а та прем'єра вже за тиждень. Ну, це процес такий, розумієте.
Це скрізь, да, так.
Да.
Що він робить інакше?
Ви в театрі начебто якісь є штампи. Оце має бути так, от вийшов актор, він повинен отак вийти, там отак зробити. Уривський від цього звільняє, каже, мені цього не треба. І я от сам зі сторони дивлюся, сприймається просто картинка як кіно. От ти не в театрі, а от якось ти вільний. От сидиш, і воно все так от безпосередньо відбувається, от без штампів якихось.
Без театральщини.
Так. Оце так Уривський робить. Я оце кайфую від цього.
Почув.
Да, дякую.
Дякую вам.